Харе Крішна, Подільчани, двадцять сьоме серпня, знаходжусь біля ліцею номер три. Тут прийшли, зібралися батьки з питанням до, до директора школи, чому досі три роки ще не побудоване бомбосховище. Де гроші, куди ділися тощо. Тобто багато цікавих запитань. Гроші виділялися, але бомбосховище не було побудовано. Багато дітей навчається в цьому ліцеї, і три роки, як вони лише викопали яму лише, і на цьому будівництво зупинилося. Але гроші десь осіли. Йдемо. Немає нікого.
Сховище для дітей, щоб ну,
Ну,
Я, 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 я вибачаюсь.
отримати, що воно нічого не робиться, щоб ми далі могли.
Просто скаржаться батьки, що, що три роки вже не будують бомбосховище. Будують?
да, воно, воно на розгляді того, що воно було передано е, на фінансування обласної.
На якому етапі зараз? Ну, ну три роки вже минуло.
Ну, три роки.
Ну, в чому проблема просто, ми хочемо зрозуміти.
Проблема в тому, ну, я так розумію, що немає людей, немає.
Нема працівників, немає, чи що?
Да, гроші ви- виділені
А, а яка сума, не знаєте? Не знаєте. Ну, у повному обсязі або ще частка грошей?
в повному, в повному обсязі, я так.
Тобто гроші виділили на будівництво, але воно зупинено.
Гроші виділені, все є, гроші є. Якісь про- ще проблеми Олег Богданович пояснив, що він був в Одесі, там звертався до них, да, і сказав, що буде продовжуватися будівництво.
Угу. Ус, ус, усунені. Коли?
Ну, я думаю, що ну, буде.
Ви не казав коли? Коли не казав? Ну, вже три роки це якби.
Що воно буде.
А коли я, а коли я яму викопали, коли яму? У двадцять третьому році?
Да.
І з, з тих пір жодних років.
Ні, ну були роботи, потім, можливо, щось десь фінансування.
Можете представитися, будь ласка?
Тетяна Вікторівна Бондаренко.
Прізвище? Ви директор школи.
Да, я директор.
Ну, як ваша думка? Зараз учні, учні навчаються, ризикують постійно під повітряну тривогу.
Ну, на даний час у мене, у нас є укриття, ми використовуємо укриття Куяльницької сільради і ходимо туди, у нас.
ГДО. Але ж, ну, якби не, не дивно, що гроші виділені, а досі не побудували. Вас не дивує, як, як директора школи, як, як захисника учнів, вас, вас це не дивує?
Ну, ми все розуміємо, ми ж ходимо. Ну, я думаю, на даний час ми що змогли, і міська рада, і відділ освіти, ми все зробили для того, щоб...
З вашого боку зроблено все.
Да, да. На даний час зроблено все для того, щоб діти дійсно навчалися, і ми маємо укриття зараз і використовуємо, ходимо туди.
І будівництво призупинено через нестачу робочих сил? Чи...
Ну, проблеми є проблеми, можливо.
А які, а які, які?
Ну, мені ж не все, да, якби да.
А, бо вони, проблема є, значить, да. Треба було Албанського запитати з цього приводу, да?
Ну, я думаю, що
Ну добре, що з вашого боку все зроблено, ви чекаєте бомбосховище.
все зроблено з боку адміністрації, з боку міської ради, з боку відділу освіти, все зроблено.
А можливо, це підрядник не виконує свої обов'язки, ви не в курсі?
Ну, я
Не знаєте, не знаєте, так? Да? Добре, дякую. Ну, зараз я планую на понеділок прийти до цього Албанського на прийом, з цього приводу запитаю. Я запитаю з цього приводу, я підштовхну трошки, якби, аби пришвидшити це питання.
ну, підштовхувати, я думаю, я думаю, що Олег Богданович робить все ж для того, щоб дійсно.
Сподіваюсь, буде підтримка. Ну, згоден, але що це в школі побудували, побудували у, у, у п'ятій побудували.
Ну, в них не таке, бачите, в них не такий, скажімо, не, не як, проект не той, як у нас.
Згоден, але, але лише лише на ямі зупинитися, якби це, не лише яму викопати.
Ну, не, я, ну чому зупинились? Не зупинилися, вони буде продовження. Хай десь трохи через місяць, можливо.
Ви, ви мене дивуєте, що три роки діти ризикують своїм життям. Ви як директор маєте, маєте...
Ну, не, ну як ризикують? Я вам ще раз поясню, що у нас є укриття, куди ми можемо недалеко, триста метрів.
Ну, воно ж далеко, воно ж, воно ж далеко, воно ж далеко. Ну, триста це ж метрів.
Ми за п'ять хвилин діти туди доходять і все добре, і нормально.
Це тоді, це тоді можна тоді не будувати, тоді можна бомбосховище.
Ні, ну, на, я вам поясню, на даний час у нас є де піти в укриття під час повітряної тривоги.
Ну, якщо, ну, якщо вам вистачає, то ви... Власного нема укриття. Я перш про це мовився.
Ну, свого поки немає, ну буде.
Зрозуміло.
Надіємося.
Я, я, я просто, якщо можу, я запитання підійму це питання Албанського, просто мені цікава ваша позиція, так, як директора школи, і взагалі.
Ну, я вам ще раз кажу, що все, що можна, що на даний час зроблено, міська рада і відділ освіти, все. І я думаю, у нас, у нас від батьків звернень немає.
Добре.
Щоб...
Ну ось, ось, ось одна дівчина, там ще п'ятеро стоять на вулиці стоять.
Ні, я маю на увазі е, не звернень, ну як би звернень, е, як скажемо, скарг на те, що діти не захищені і так далі. У нас
Кажуть, кажуть, що скарг немає, кажуть.
Є скарги. І багато батьків.
ну, це не скарга, це, я так розумію, звернення ваше, якби,
Ну,
Ну,
на те, що
звернення, скарга, і я ще минулого року задавалась питанням, мені, мене запевнили в тому, що в цьому році вже буде майже добудовано. А як виясняється, воно як було на етапі минулого року, так воно і лишилося.
ну, в цьому році воно буде продовжуватися. Почнеться знову продовжуватись будівництво.
Ну, воно ж вже більше року нічого не змінилося, по суті, і вже все деревами покрилося.
Ну, я вважаю, що буде.
ну добре, тоді я, я, я завітаю на прийом до Албанського, послухаємо його, а потім ми намагаємося зрозуміти, хто, хто затягує час, хто не виконує свої обов'язки, тому що якщо тим більше, що гроші були виділені, а будівництво стоїть.
Треба почекати трохи, дійсно можливо. Ну, не, це не, я так, на даний час не від Олега Богдановича це залежить.
Добре, дякую за ваш коментар. Зустрінемося ще, Харік. Ось хочу вам показати, що вони побудували за три роки. Оцю яму котлован вони це вирили. Не знаю, чи це плити вони зробили, чи воно так було, не знаю. От за півтора роки, якщо не помиляюсь, було виділено біля дев'яноста мільйонів гривень. І за цей час вони за три роки побудували лише оцю, оцю яму. А потім ображаються, коли я критикую, ображаю, там, що вони влада нікчемна тощо. Тобто, де гроші? Яму вирили, гроші отримали, а далі не будують. В інших школах побудували вже, закінчили навіть будівництво бомбосховища, точніше укриття. А у третьому ліцеї лише розпочали в двадцять третьому році, досі його не закінчили. Ось і вся думка. А діти кожного дня ризикують. Через те, що батьки переважно військові, попросили не фільмувати їхнє обличчя, тож фільмую лише нижню частину. Що, що вас привело сюди, в школу, п'яту школу? Скажіть, будь ласка.
Привело, що не виконується
Ой, третю.
Робітничі роботи в плані сховища для дітей. Що якщо старшокласники можуть добігти до е, того укриття, яке є зараз наявне, то першокласникам буде дуже важко.
Складно.
І, і одягнутися, і вийти, і дойти туди.
Ну, що вас обурило?
Це є військове містечко. І наше тимчасове бомбосховище – це колишній будинок офіцерів.
Угу.
Ну, на мою, звісно, думку, що туди в першу чергу може прилетіти, так.
Може, да.
І воно не опалюється, там сирість, там, ну, це не предназначено для дітей.
Умов, умов немає, умов немає, да?
Ні, там умов немає.
Угу. Угу. Я там ще просто не буду. Там бомбосховище, але там не передбачено. Поки що умов немає у до, до офіцерів.
Звісно, звісно, ну як це зимою дитину туди повезти, вдягнути і перейти туди, і щоб там сиділи, бувають тривоги і по часу, і по два, і по дев'ять годин.
Так, так. Згоден.
Ну, я розумію, що можна прийти, але не кожного буває можливість прийти і забрати дитину.
Можливість, або, або, а навіть там перебування, якби там небезпечне.
Так, так.
Добре, ну ми, ми, десь ми поспілкувалися, нам дала інформацію. Чекаємо за понеділка, чи запитаємо ще у Албанського, а потім ми якби скоригуємо, хто з них бреше або не виконує свої обов'язки, бо зробимо свої висновки. Добре?
Добре, дякую.
До зустрічі.